Добрий день, любителі винограду! Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо наші зйомки. Да, в цьому році виноград затримується і дуже добре з набором цукру, а особливо такі сорта, в яких дуже великі грони, то бувало є такі на три або й на місяць майже затримка. Ну, це я вам хочу показати сорт, е, або гібридну форму. Ну, я не думаю, це не таке вже столь важне запитання, сорт чи гібридна форма. Це капелюшно Юліан. Ну, це роботяга. Роботяга для ринка. Це така робоча лошадка, яка рік у рік завжди не підводить, завжди з урожаєм. Дивіться, які грони. Грони такі до кілограма і більше, до півтора, деякі до двох кілограмів. Ну, м-, менші є, деякі такі, ну тут теж грам п'ятсот, вісімсот. Ось дивіться, яка нагрузка. Це, це лише одна сторона шпалери. Я тут рахував чи п'ятнадцять, чи шістнадцять гроночок. І на тій стороні майже таке саме. Ну, зараз ми перейдемо і покажемо. Ну, а ось на другій стороні також дивіться, які чудові грони, чудова ягода. Ну, одна така, такий недостаток цього винограду чи сорту, можна сказати, це перегиб гребніножка. Ну, я показував відео, як ми робимо, якими способами. Дивіться, коли ми все підв'язали, у нас кожна гронка, нема, нема тут заломлення, іде все сюди питання, і грони наливаються, вони не підсихають, і вони набирають равномірно тоді і цукор, і все. Ну, колір в цьому році не такий інтенсивний він набрав, як завжди. Ну, ягода вже солодка, вже його можна зрізати для реалізації, що ми будемо робити. Частину грон вже виріжемо, деяку частину, може трішечки де більше ще дамо повисіти три-п'ять днів і потім доріжемо. Так що ось дивіться, який чудовий юліан. Всігда ягодка в ягодку і гронки такі до кілограма, півтора і більше. Ну, а зараз ріжемо декілька ягідок і подивимося на вагах. Ну, з різних гроночок возьмемо. Так, чотири, ну, п'яту ягідку дамо. Давайте. Ось дивіться, п'ять ягідок на руці. Ягода просто, ну не то що здорова, дуже здорова ягідка. Ягідка грам вісімнадцять-двадцять, я думаю. Ну, це може більш виборочно більше, ну а в середньому в неї ягодка від чотирнадцяти-шістнадцяти до двадцяти. Ну, ось вісімнадцять.
Також майже вісімнадцять грамів, вісімнадцять і два, ну, двадцять і вісім, ну і ось менше чотирнадцяти. Ну, в середньому від чотирнадцяти до двадцяти грамів. Ну, ось п'ять ягід, майже дев'яносто грам. Ну, а зараз ми розріжемо. Ягода м'ясисто-сочна, гармонійного смаку, дуже приємна, без всяких таких відтінків. Ну, ягодка дуже приємного смаку. Дивіться, яка ягідка. І сок, і м'ясиста, все, все в міру. Ось такі ягідки в нас зараз на вагах. Дивіться, ми положимо так розрізаних три ягідки на всі ваги. Майже шістдесят грам, три ягідки. Ягода дуже, дуже така великого розміру. Ну, як бачите, цей, ця гібридна форма ніколи не підводить. Це риночна така гібридна форма, її дуже багато насаджено в масштабах для ринка. Вона завжди е, така востребована, тому що вона, вона не підводить. Вона рік у рік запилюється, рік у рік дає чудову ягідку, чудові грони і такий непоганий в неї смак. Так що я рекомендую цей сорт більш як якщо вирощувати на ягоду, тому він завжди вас, я думаю, не підведе. Ніколи він не тріщав у мене, вже років, ну, шість, можливо, сім він тут плодоносить. Я ніколи не бачив, щоб ягода десь підтріснула, десь загнивалася. Ось візьміть любу, любу гронку, вона, вона дише, вона ето, ну нема ні одної такої ягоди, ні під, хоч і були дощі, ну, вона рік у рік стабільно себе показує. Ну, сорт уже такий не новий, тому, ну, що на ньому довго про нього розказувати, вже всі багато знають. Так що кому інтересно, можете подивитися, є й за прошлі роки відео, там також ви побачите таку красоту. Ну, а на цьому поки все. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну, на наступний рік, я думаю, ми також покажемо цю красоту. До побачення, до наступних відео.